Спробував пограбувати жінку посеред вулиці. Прикарпатські правоохоронці затримали нападника. Далі Кирил Верязкін розкаже.
До поліціянтів звернувся чоловік потерпілий. З його слів, зловмисник посеред вулиці вкрав у його дружини смартфон.
В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів правоохоронці вже через декілька годин затримали нападника в лісовому масиві поблизу населеного пункту Павлівка. Ним виявився тридцятисемирічний франківець, раніше судимий за скоєння розбійного нападу. Під час затримання у нього вилучили викрадений телефон.
Правоохоронці встановили, жінка поверталася із роботи додому, коли невідомий підбіг, штовхнув її та вирвав із рук телефон.
Його затримали слідчі у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчими територіального підрозділу поліції за процесуальне керівництва Івано-Франківської окружної прокуратури вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід.
Грабіж в умовах воєнного стану карається суворіше. Чоловіку загрожує максимальне ув'язнення терміном від семи до десяти років.